Ціни на малярні роботи від липня 2024 року. Грунтування стін або стелі просте 30 гривень, кварцґрунтом 60 гривень за квадратний метр. Штукатурка стін по маяках ручна 250 гривень, до 4 см 300 гривень, понад 4 см. Шпаклівка старт по цементній штукатурці 150 гривень. Під склополотно або шпалери 210 гривень, під фарбування 250 гривень за квадратний метр. Фарбування стін або стелі 130 гривень за квадратний метр. Установка перфорованих кутів на укоси, кути 80 гривень погонний метр. Армування стін сіткою 70 гривень квадратний метр, армування кутів сіткою 70 гривень за погонний метр. Поклейка склополотна 100 гривень за квадратний метр, на відкоси або кути 100 гривень за погонний метр. Монтаж гіпсокартону на стіни 320 гривень, на стелю рівну 350 гривень, на стелю скошену 370 гривень за квадратний метр. Монтаж коробів від 360 гривень за погонний метр, монтаж укосів 250 гривень за погонний метр. Поклейка шпалер 100 см без підбору 130 гривень, з підбором 140 гривень. Поклейка шпалер 50 см без підбору 150 гривень, з підбором 160 гривень за квадратний метр. Скачати повний прайс на внутрішні та зовнішні роботи можна за посиланням в описі профіля.